Вітаю, малята! Пташки крильця розправляють, з добрим ранком всіх вітають та летять до годівниці сороки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, ті, що не летять у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння та зернята. Малята, пташки, які залишилися зимувати з нами і не полетіли у вирій, називаються зимуючі. Так, ці пташки не бояться морозів, проте для них наступає найважча пора. Взимку їм дуже важко знайти поживу. Голод – найбільша небезпека для пташок взимку. Тож сьогодні я запрошую вас зробити для зимуючих пташок смаколики. Давайте розглянемо, які саме ми можемо це зробити. Такі екогодівнички – це чудовий варіант підгодовувати пташок взимку. До того ж процес виготовлення дуже простий і принесе задоволення і дорослим, і малятам. Нам потрібно 2 склянки зернової суміші, пів склянки борошна. Все це треба добре перемішати. До суміші додаємо пів склянки води та знову добре перемішуємо. Викладаємо нашу суміш у форму. Форми можуть бути різні. А далі трубочкою робимо невеликий отвір. Залишаємо на ніч, щоб наші смаколики підсохли. За допомогою каната робимо зав'язки. Свої смаколики ви можете повісити на гілочках дерев під час прогулянки. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Пташки вам будуть дуже вдячні.